Ого, скільки тут соковитих фруктів! Яка краса! Увага, панове! Перше завдання – приготувати желейний торт у формі серця. Насамперед я візьму ананас, тому що просто його обожнюю, і виріжу милі серця. Ай! Ах, ти неслухняний ананас! Ану, розрізайся! Пітер, справа не в ананасі, ти неправильно тримаєш ніж, ось так треба. О, дякую, Джейн. Нарешті у мене виходить. Дивись, як швидко я можу різати. А ще я встигну поїсти заразом. Вау, смакота! Пітер, головне не швидкість роботи, а обережність. Натомість у мене вже все готове. Що там далі? Гарне питання, я візьму апельсин. Він чудово підійде до ананасу. Ти кажеш апельсин? У мене він також є. Вперед, друже. Дивись, який я сильний. Це просто приголомшливо. Думаєш, він підходить? Ти права, повний уліт. Поки Пітер порається з апельсином, я вже нарізаю наступний фрукт. Нехай це буде зелене яблуко. Я зовсім не відстаю від тебе, Джейн. Яблуко так яблуко. Його теж треба скуштувати, перш ніж додавати в торт. О, прикольно. Ой, схоже, я захопився і все з'їв. Ну гаразд, проте я наївся. Щоб торт вийшов желейним, потрібно додати желатин. Е... Ой, фу, який він кислий на смак. Несмачний якийсь. Хіба це взагалі їдять? Ну гаразд, якщо Джейн додала, значить і мені треба. Тільки не забудь розвести його у воді. Буде зроблено. Я використовую вінчик, щоб обігнати Пітера. Ура, желатин розчинився, можна заливати фрукти. Ну що, погнали до холодильника. Я перший. Потримати тобі дверцята. Дякую, Пітер, ти справжній джентльмен. Залишилось лише трохи почекати. Дивись, я робот. Робот без мізків. Ой, час вийшов. Схоже, наші торти вже готові. Мені не терпиться дізнатися, що вийшло. Мені теж. Ух ти, яка краса! Завдяки формі у мене вийшло ідеальне серце. Торт такий гарний, майже як у шефа. Як тобі? Ну, ти й вигадала. Краще подивись сюди. Оу, в чому справа? Чому торт не застиг? Ха, схоже, ти непогано розчинив желатин. Ну і гаразд, просто додам вершків і буде круто. Що? Це тобі не допоможе. Вершків треба додавати зовсім небагато. На столі стільки ягід, я прикрашу свій торт ще полуницею та лохиною. Вони чудово поєднуються з фруктами та підкреслюють форму торта. Так, ягоди кажеш. А ідея непогана. Так, а кавун – це ягода. Нехай він стане фішкою мого торта. Та-дам! Ми готові, шеф. Так, подивимось, що у вас вийшло. Ого, цей торт – копія оригіналу. Джейн, ти молодець, гарна робота. Ти не заперечуєш, якщо я спробую його. Ух ти, чудовий розріз. Вердикт простий, це чудово. Ей, шеф, що? Не поспішайте хвалити Джейн. Ви ще не бачили моєї роботи, як вам?
Що це? Який жах! Ну, гаразд, твій торт я теж спробую. Ой, він зовсім не смачний, мамочки. Ай-яй, як незручно вийшло. Здається, я перестарався з тортом. Вау, схоже на нове завдання, дуже цікаве. Мені вже не терпиться швидше його розпочати. Нове завдання – торт у вигляді єдинорога. За роботу, друзі. Супер! Чур, я візьму цей. Добре, що я маю ще один. Шар з желе такий прикольний, не те, що із тіста. Ха, дивіться, як я можу. От угар. Шари із тіста теж дуже смачні. Я додам їх у торт разом з желейними. Думаю, це чудова думка. Це так гарно. О, Джин знову випереджує мене. Змішати шари? Яка прикольна ідея. Як Джин це вигадує? Торт з єдинорога має бути райдужним. Добре, що я знаю всі кольори. Клас! Гей, ану віддай! Ще чого захотіла, я перший його взяв. А ось і ні. Дідько, шматок порвався. Цього замало. Ну нічого, потрібно просто зібрати все, що впало. Ой, перо тут зайве. Ха, я знайшов смакоту. Прикол. Під кремом цього все одно ніхто не побачить. Готово, дивись, Джейн. Да уж, їжу з підлоги не можна класти у торт, вона ж брудна. Я обійдусь і без останнього шару. І одразу займусь кремом. О, крем я люблю. Він такий солодкий та смачний. Шкода, що ти не хочеш його спробувати. Джейн, ти багато чого втрачаєш. Ай, клас! Цей крем ідеально підходить для мого торта. Іди сюди, друже, влаштовуйся зручніше на моєму торті. Тут тобі саме місце. Ех, вийшло нерівномірно, хоча зійде. Ого, ну Джейн дає. Так, подивимось, який же ріг мені обрати. О, знаю, хай буде золотий. Залишилось тільки переклеїти очі і вушка. Згоден, дивіться, ха, які гарні роги. Я не обиратиму один, а додам їх усі. Так ще красивіше та яскравіше. Мені дуже подобається, як виходить. Що? Джин прикрашає торт зефірками? Я теж хочу. Тільки візьму більше синіх. Да уж, не забудь про посипання, Пітер. Ой, як мило. Захоплення. Так, дякую, Джейн. У тебе, як завжди, чудова ідея. Шеф, дивіться, я вже закінчив. Ну що ж, показуйте, що вигадали цього разу. Ой, Пітер, твій торт знову неакуратний. А ось робота Джейн знову тішить моє око. Розумниця, ти постаралась дуже добре. Який рівний розріз. У тебе справжній талант, Джейн. Це просто неперевершено. Шеф, а мені що скажете, правда круто? Добре, давай сюди твій торт.
Це що, їжа з підлоги? Вибач, але торт зовсім поганий. Перемогла Джейн. Вчись, хлопче. Ура, я так старалась! Як же це чудово готувати торти! Зараз малятко Ема намалює для шефів бажану страву. Увага на Ему, шефи! Малятко Ема хоче желе. Ну що, шефи, чи зможете приготувати? Для желе мені знадобиться лимон. Мій учитель навчив мене готувати найсмачніше желе у світі. Емі точно сподобається. Видавлюємо лимон. Звичайно ж, не забуваємо про цукор, щоб не було кисло. І головний інгредієнт – желатин. У кастрюльку його. Збовтуємо все вінчиком, щоб желе було смачним та пружним. Якось це нудно. Троянда? Це вже цікавіше. Звичайно, для малечі Енні тільки найкраще. Троянда додасть свіжості та кольору. Тобі цього не зрозуміти, Саманта. А я маю секретний інгредієнт – ванільний солодкий сироп. Трохи ванільного сиропу для нашої солодкої Емми. Я вже майже закінчила. Наздоганяй, Саманта! Ви думали, що троянда – це вау? Ні, все тільки починається. Мені потрібні вершки. Найсмачніший білий шоколад. Так, саме він. Чим більше, тим краще. І самий смачний свіжий сік. Все перемішуємо. Ось так ось. Ох, вискочка. Я використовую тільки справжні ягоди, а не їх сік. Залишилося тільки залити все прекрасним ванільним желе. Ну що скажеш, Джейн? Хто тепер відстає? Я вже прибираю в холодильник. У мене все готове. Швидко не означає смачно. Ема точно обере моє желе. Ти помилилася, вона обере моє. Ну що, шефи, коли вже можна буде скуштувати ваші страви? Ема зголодніла. Моє желе вже застигло. Залишилося лише гарно його викласти. Вау, Джейн, виглядає смачно. Цукрова пудра ніколи не буде зайвою. Додамо трохи маленьких трояндок для малюка Емми. І останні штрихи. Чудово! Моє желе готове. А подивіться на моє. Яка ж краса! Не вистачає кілька прикрас та сердечки для коханої Емми. Все готово. Ема, швидше спробуй. Почну із цього желе. Це що, ягоди? Ух ти, як цікаво! І дуже смачно. Саманта, твоє желе сподобалося Еммі. А це неодмінно потрібно спробувати. Ммм, на смак немов побувала в бабусиному саду. Дуже складний вибір, але це було смачніше. Джейн, вітаю з перемогою.
Емо, що ти хочеш цього разу? Ух ти, це ж круасан! Шефи, ви готові? Готові круасани! Я не шеф, як не приготую сама. Забирай мій, Джейн. Рецепт справжнього круасану мені розповів мій друг із Франції. Нам знадобиться яйце, цукор і багато молока. Тепер все змішуємо. Акуратніше з борошном, Саманта, або ми тут всі станемо круасанами. Джейн, а що ти вигадала для Емми? Я маю геніальний рецепт. Еммі точно сподобається мій круасан. Я зроблю його суперсмачним та яскравим. Джейн, ми ніколи в тебе не сумнівалися. Як я бачу, в тебе все йде як по маслу. Подивимось, як справи у Саманти. У мене скоро буде готовий справжній пишний круасан за рецептом із Франції. Залишилося тільки надати йому правильної форми. Мій круасан не зрівняється з готовим Джейн. Важливо акуратно і ніжно закрутити його, щоб він був гарним та апетитним. Вау, Саманта! Твої круасани і справді вийшли точнісінько, як вже готові. А я вже начиняю свій круасан. Залишилося додати кілька інгредієнтів. Ого, Джейн, ти вирішила зробити зелений круасан для Емми? Моєму круасану додасть кольору кілька свіжих шматочків смачної рибки. Не забуваємо про останній штрих. Еммі точно сподобаються мої круасани. А вони, між іншим, дуже корисні. О, здається, мої круасани вже спеклися. Які вони великі. Небагато магії від шефа. Вуаля! Зараз ми додамо крем та ягоди. А де мої ягоди? Джейн, ти їси мої ягоди? Тобі що, шкода? Тож, на чому я зупинилась? Лохина, гранат та мандаринки. Останній штрих і все готово. Які гарні круасани, Ема буде в захваті. Емо, з якого почнеш?
Oh my God.
Хочу це. Цікавенько. Ну що, як тобі? Подобається? Ні? Фу, яка гидота. Потрібно швидше заїсти чимось смачним. Це виглядає смачно. Як тобі? Що обереш? Звичайно ж цей. Саманта, вітаю. Твій круасан сподобався Еммі. Ема, що ти хочеш цього разу? Ого, риба! Шефи, чи зможете здивувати Емму? А ось і риба. Це моя риба. Я перша взяла. Шефи, можливо, ви поділите її навпіл? Я перша. Ні, я. Ну й тримай. Ой.
Oh my God.
Джейн, сподіваюся, що ти не спеціально. Тепер це точно моя риба. Зараз ми зробимо надрізи, щоб риба стала ще кращою.
Джейн, а ти що вигадала? Звичайно, зараз я посмажу шматочки свіжої риби, додам сіль та перець. Важливо вчасно перевернути, щоб вона не згоріла. Хто любить їсти їжу, що згоріла? Можеш не намагатися, у мене буде найсмачніша та найкрасивіша риба. Я змастила її своєю фірмовою олією і додала лимончик. Можна ставити у духовку. Ти ще не знаєш, що я вигадала, Саманта. У мене є фірмовий соус, який чудово поєднується з будь-якою рибою. Можеш не намагатися, Саманта. Ема язик проковтне від насолоди, коли спробує мою рибу. Додаємо найголовніший інгредієнт – свіжий бджолиний мед. Залишилося все перемішати. І, звичайно ж, картопля. Мій вчитель навчав мене готувати найсмачнішу і хрумку картоплю в світі. Тобі не зрівнятися зі мною, Саманта. Вау, Джейн! Виглядає справді дуже апетитно. Думаю, що Ема оцінить. Небагато квасолі для кольору, солодких чері можна викладати. Соус для кухаря наче фарби для художника. Я геніальна. Мою страву точно вибере Емма. Залишився лише останній штрих. Саманта, я візьму твою рукавичку. Ой, упустила, вибач. Ха-ха, Джейн, дуже смішно, я маю запасну. Все готово. Джейн, можеш дивитися, але руками не чіпай. Залишилось гарно викласти і можна подавати Еммі. Їй точно сподобається. Я готую з коханням. Шефи готові? Емма, з чого почнеш? Вони такі гарні, особливо цей, смішний. Почну з цієї страви. Спробуємо тебе, рибка. Як тобі? Сподобалось? Інакше й не могло бути. А тепер тебе спробую. Як тобі, Емо? Саманта старалася. Ура! Їй сподобалось. Ема, тепер тобі потрібно зробити вибір. Приймай мої вітання, шеф. Я найкращий шеф.